Житловий комплекс «Сімейний комфорт», продажу однокімнатна квартира, яка повністю готова до вашого проживання або ж вдала інвестиція для здачі в оренду. Йдемо зараз все подивимось. Ось таку маємо вхідну групу. Досить багато простору, є велика вмонтована шафа для одягу. Прямо напроти входу розташовано суміжний санвузол з ванною. І маємо ще окремо кімнату. Кімнати шістнадцять квадратних метрів, загальна площа квартири сорок вісім квадратних метрів. В кімнаті, бачите, теж все мебльовано. Тут ще, до речі, ліжко підіймається, досить багато місця для зберігання особистих речей. Ну і тут є місце під робочий стіл. І йдемо зараз до кухні. Кухня в нас від стандартного планування відрізняється, вона збільшена. Її площа зараз становить дев'ятнадцять квадратних метрів. Досить багато простору у нас тут. Є всі необхідні вбудовані меблі та техніка. Маємо ще вихід на такий майже панорамний балкон, тут двоконтурний котел на опалення і є ще вихід на ось такий відкритий балкон, з якого відкривається дуже гарний вид у двір будинку. Кого зацікавила дана пропозиція, телефонуйте, покази в зручний для вас час, ключі на руках.